Продовжуючи тему професійних свят, берегові ракетно-артилерійські війська Національного флоту мають на озброєнні стаціонарні рухомі ракетні і артилерійські комплекси оперативно-тактичного та тактичного призначення. Їх головним завданням є ураження надводних кораблів десантних загонів, конвоїв і суден противника. Востаннє флотські ракетники демонстрували міць озброєння та військової техніки в ході широкомасштабних стратегічних навчань «Артерія-дві тисячі сім». Однак, незважаючи на тимчасову відсутність практичних стрільб, люди і технічні засоби завжди готові до виконання завдань за призначенням. Про будні військовослужбовців окремого ракетного дивізіону у репортажі Юлії Лівінської.
Основні завдання дивізіону полягають в нанесенні ракетного удару по надводним кораблям супротивника та обороні і охороні баз військово-морських сил України, які знаходяться в акваторії Чорного моря. В поточному навчальному році склад дивізіону виконав всі поставлені завдання. Свідченням цього стали позитивні результати підсумкової перевірки і загальна оцінка «добре». Згідно плану бойової підготовки були проведені тактико-спеціальні навчання, відпрацьовано курсові завдання за навчальний рік.
Залучався весь дивізіон до здачі перевірки. І кращі підрозділи – це перша стартова батарея, командир батареї капітан Кузій. І особисті показники при здачі особистих заліків показали майор Тарасенко, заступник командира дивізіону, капітан Денісов і капітан Юрко.
Крім цього, флотські ракетники були залучені і до участі у широкомасштабних навчаннях поточного року «Взаємодія дві тисячі десять». На початку маневрів під час виходу кораблів військово-морських сил із бази підрозділи дивізіону наносили імітований ракетний удар по умовному противнику і виконували роль сил підтримки.
Виділялося і пальне, і речове майно, і продовольство. Дуже велику роль в цьому зіграли шефські стосунки, стосунки. Це Солом'янський район міста Києва і матеріальними засобами, і коштами, на які ми закупаємо будівельні матеріали та робимо ремонт в військовій частині. Також ці кошти йдуть на обладнання казарми особового складу, на поліпшення побуту особового складу.
Заступник командира першої стартової батареї капітан Віктор Денісов позитивно відзначив дії своїх підлеглих і готовність до виконання практичних ракетних стрільб в наступному році.
Стартова батарея призначена для нанесення ракетних ударів по надводним цілям противника, нанесення ракетних ударів по десантним загонам противника, прикриття військово-морських баз, переливних та островних зон. На наступний рік поставлені начальником Центру морських операцій завдання по підготовці озброєння військової техніки та особового складу до практичних ракетних стрільб, які мають відбутися у травні місяці. В цілому за навчальний рік можна відмітити старання особового складу при опануванні своєї фахової спеціальності, при обслуговуванні озброєння та військової техніки. В моєму підпорядкуванні найкращими військовослужбовцями являється сержант Кравцов Дмитрій Юрійович, який був призваний у травні місяці, у У жовтні місяці дві тисячі дев'ятого року і благополучно був вже у звільнення після закінчення терміну служби до Донецького районного військового комісаріату. Я хочу побажати всім ракетникам, щоб всі цілі, всі, всі ракети у нас попадали в ціль, наснаги, добробуту, здоров'я флотського, щоб в родинах був завжди затишок та порозуміння. Військовослужбовці контрактної служби та військовослужбовцям строкової служби, які нещодавно прибули до військової частини, хочу побажати скорішого опанування посади, своєї військової техніки, свого завідування та е, передавати е, молодим військовослужбовцям свій досвід, який вони будуть набувати на протязі навчального року.
В окремому береговому ракетному дивізіоні колектив злагоджений і завжди готовий прийти один одному на допомогу. Строковиками підрозділ укомплектований на шістдесят відсотків. Зараз тут готуються до того, щоб прийняти молоде поповнення призову осінь дві тисячі десять. Крім численних заходів, організовуються заняття для профілактики порушень військової дисципліни. Радо зустрічають в дивізіоні і контрактників, яких цього року прийшло на службу двадцять. Ця тенденція вважається позитивною, оскільки ними можна укомплектувати підрозділ на сто відсотків.
Їх спонукало до призову на службу. Не останню роль зіграло рішення міністра оборони про початок з першого грудня харчування військовослужбовців та збільшення преміювання. Зараз до тридцяти п'яти відсотків і з першого листопада до п'ятдесяти п'яти відсотків. Також не, що позитивно відіграло їхню роль. І військовослужбовці зараз, які вже проходять військову службу, вже чекають цього.
Запорукою успіху при виконанні будь-якого завдання є люди, їх навченість, професійність і готовність оперативно діяти.
У Збройних силах України я служу чотирнадцять з половиною років. В даній частині я вже знаходжусь на службі рік. В цій частині мені подобається, дуже гарний колектив. Я знаходжусь на посаді начальника клубу. Ми організуємо численні свята для військовослужбовців і намагаємося якомога краще скрас-, скрасити дозвілля і намагаємося скрасити дозвілля військовослужбовців даної частини. Хочу привітати з нагоди свята своїх колег і побажати їх міцного здоров'я та успіхів у службі.
В даній частині служу вже місяць. Коли приїхав, попав на технічне обслуговування. Е, На технічному обслуговуванні ми переводили техніку з- з осіннього періоду на зимовий. Е, В даній частині мені подобається, служб, служба йде нормально.
Е, Колектив гарний. Своїм товаришам хочу побажати легкої та цікавої служби та швидкого повернення додому. А всьому колективу щастя та здоров'я.
Тилове забезпечення у даному підрозділі відбувається згідно вимог чинного законодавства. Харчуванням, яке здійснює підприємство «Артек Союз», військовослужбовці задоволені.
Їжа дуже смачна. Їжа схожа на домашню.
Рік наступний для флотських ракетників буде не менш насиченим. У травні дві тисячі одинадцятого у ході відпрацювання другого курсового завдання на них чекає виконання ракетних стрільб разом із колегами з Чорноморського флоту Російської Федерації. Восени ж свої вміння та навички вони демонструватимуть під час підсумкових навчань. Тож сподіваємося на успішне виконання ракетниками всіх поставлених завдань.